Війна триває, попри певні домовленості, які <clears throat> намагаються досягти сторони, Україна під атакою дронів. Ось щойно говорив з мамою, зараз 23:15, 19 березня. Кропивницький, це той, що Кіровоград, повністю під атаками дронів, повністю. І це дійсно вибухи за вибухами. Ну, ось один із. Ну, оце таке відбувається зараз в Кропивницькому. Не знаю, що там в місті знайшов наш ворог. Вчора я був на одному з ефірів, і там один із народних депутатів говорив про те, що, ну, Путін поки не домовився, що не буде стріляти по мирним, а тільки по критичній інфраструктурі. Але ми бачимо, що дійсно поки що не можна сказати про зниження інтенсивності, хоча я вчора передбачав, що це зниження інтенсивності обстрілів України, ймовірно, буде. Проте ми з вами розуміємо, складна ситуація, і дійсно в даному випадку Путін з Трампом не може, ну, власне, Трамп не може одним телефонним дзвінком із Путіним повирішувати абсолютно все. І зупинка війни потребує тривалої наполегливої роботи. Я думаю, що завтра якісь розмови знову будуть у Путіна з Трампом, або в Трампа з Путіним, або між людьми, тому що для Трампа, я повторюю, чому я фактично вірю в зниження інтенсивності, і мені здається, що це логічно, тому що для Трампа, ну, це нічого не означає, якщо будуть удари по містам нашим, якщо будуть продовжуватись удари по мирному населенню, по шахеди будуть літати над будинками, над людьми, то а що тоді досягли? Що? Ну, та нічого. І Трампу буде важко пояснити, а власне, а що ж тоді дають самі перемовини і самі розмови. Тому будемо сподіватися, що ще кілька раундів розмов, перемовин, якихось домовленостей, ну, вони, скажімо так, будуть сприяти зниженню інтенсивності. Про це говорила сьогодні прес-секретар Білого дому. Ну і я думаю, що є щось ще, чого ми не знаємо. Тобто, можливо, є якісь дії, про які ми не знаємо. Нам про це не скажуть, навіть якщо воно є.
Там з'являлася інформація, що вчора все ж таки були взаємні обстріли і критичної інфраструктури в тому числі. Тому що це таке? Чи це атака, чи це відповідь на щось, чи ми даємо відповідь, чи вони дають відповідь. Важко зрозуміти. Єдине, що очевидно, мир потребує значно більших зусиль. І все одно залишається дуже багато людей, дуже багато зацікавлених осіб в тому, щоб війна тривала. Ми не можемо поки цьому ніяк завадити, але ми повинні розуміти, що іншого шляху немає. От ми очікуємо сирену в Києві, тому що вже область вся червона, пів України червоної. Ну, єдине, що хочеться порадіти за деякі регіони, в яких там тривоги не так часто, і це, в принципі, надихає. Ось є регіони, де 4 дні тому назад тривога була, 5 днів, от 5 днів, 5 днів, там знову 5 днів, ну це там десь міг літав і так далі. Тобто, в цілому хочеться вірити в те, що рано чи пізно це, звісно, якось вирішиться, але як, невідомо. В будь-якому випадку я переконаний в тому, що іншого шляху, ніж розмовляти, немає. Тому що ми розуміємо, як можна зупинити війну, яким способом, але ми не можемо дістатися до цієї людини. Ніяк. Тобто ця людина поза межами можливостей. І поки ці люди управляють процесами, зупинити щось силовим способом важко. Ви бачите, ми намагались, в результаті ми фактично опинились перед ситуацією, коли частина наших партнерів нас підзрадили, частина розвернулась в інший бік, частина й не були на нашому боці. І війна фактично локалізується на нашій території, ніхто більше в неї вступати не хоче, тому що вони бачать, як важко завершити війну, навіть хоча б елементарно зупинити обстріли, хоча нібито вже і перемовини певні пройшли, вже і Путіну щось Трамп, очевидно, запропонував. Тим не менш, все одно атаки тривають. Сьогодні передбачали, що нібито буде чи то 200 дронів, чи то 250 дронів. Хтось каже, що це фейк, хтось каже, що це ІПСО. Ну, тим не менш, ось Кіровоградська область абсолютно під під атакою і ніхто не може цьому завадити. Завтра ми почуємо знову заяви про те, що Путін не хоче зупинки бойових дій. Я ще раз повторюю, я абсолютно переконаний і свято вірю цій тезі. Путін і не хотів зупинки бойових дій тоді, коли він зрозумів, що в нього все гарно виходить. А зрозумів він це, починаючи з другої половини 23-го року. І час для зупинки Путіна він втрачений був. Це моя персональна точка зору, в 22-му році. Адже саме в 22-му році у Путіна була така трішечки розгубленість. Він абсолютно не очікував такої реакції громадян України, такого спротиву, особливо тих міст, де він вважав, що він абсолютно захопить без проблем і люди будуть підтримувати. Тим не менш, цього не сталося. Сьогодні є ситуація з Курською областю. Я не буду коментувати, просто скажу, що є різні абсолютно точки зору, в тому числі серед військових, яке значення цієї операції, але в даному випадку ми ж розуміємо, що очима тих людей, які там, очима людей, які тут, все це не видно, тому що такі операції, вони, якщо робляться, то мають якесь глибоке стратегічне значення. І часто тут ціна життя людей, вона розглядається в статистичному вимірі. Тобто, коли плануються такі операції, то одразу закладаються певні жертви, які можуть бути. Тому, що дала Курська операція, ми не знаємо. Знаємо тільки, що нібито Володимир Зеленський сказав, що вже виконані всі завдання. Потім була інформація, що залишається іще наш контингент. Ну, моє коментування було різним, але в цілому я завжди висловлювався про те, що Курська операція, вона ймовірно мала якісь завдання, можливо, правильно сплановані, але реалізація цих завдань, напевно, зіштовхнулася з певними труднощами, і Курська операція, можливо, ще раз повторюю, не досягла тих результатів, які були планованими. Ну, це війна, це боротьба і фізична, і інтелектуальна, і тому тут не можна планувати раз і назавжди і вважати, що от якщо щось пішло не так, то хтось вчинив злочин.
Ми не можемо повністю все розпланувати і очікувати, що ворог, опонент буде діяти так, як нам цього хочеться. Тому все ж таки, як би сьогодні не було вам страшно, апатично, як би ви не вважали, що ні до чого все одно нічого не завершується, все одно альтернатива, ну яка альтернатива? Що робити? Ну, ті, хто вважають і критикують і Трампа, і підхід Трампа, а що робити? Ну яка альтернатива? Давайте подумаємо, просто подумаємо. Що ми можемо зробити в цій ситуації, коли фактично країни Європи вже відсторонились, подивіться, навіть країни Балтії вже не дуже говорять, якось вже все затихло, то прям ми допоможемо всім абсолютно, ми все дамо, і де воно? Американці давали, але ви ж бачили, що тільки під кінець каденції Байдена там щось дали додаткове. Ми почали його використовувати, у відповідь теж отримали сильнішу реакцію. І ось оце фактично тупикова ситуація, яка, на жаль, здійснюється на нашій стороні. І от ви повинні зрозуміти, що насправді то війна у нас триває. От якби вона була на іншій території, то ми ще, можливо, могли б, а так війна то у нас, гинуть наші люди. От мама мені продовжує писати, да, там вже і зарево десь, і вибухи, і дим там, і так далі. Ну, от війна триває. Потрібно намагатися її зупинити усіма силами, які в нас є. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і писати ваші думки щодо наших перспектив.